Ми раніше мріяли про щось таке, незрозуміло що. От якби я там був, якби у мене було щось, я б був щасливим. А зараз ти розумієш, що для щастя багато не треба. Треба вірити, треба надіятись, не можна опускати руки. Є люди, яким набагато хуже, чим мені, чим другим. Є люди, які набагато більш постраждали, чим я. Але оце скло, я не знаю, скільки воно буде в мене виходити з тіла. Оці я ото сижу, довбу, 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 раз, цей пил. Все можна пережити і треба жити. Ви молоді, вам тим паче треба жити, любити. Понятно, що після контузії, після всього, у мене, якщо там шум, гам, тарара, у мене все одно ж воно залишилось, посттравматичний этот синдром, ПТСР. Я, ну, так сказати, не опускаю руки. Я кожного дня, кожний ранок я встаю, я роблю гімнастику, качаю прес, займаюся гімнастикою для обличчя. Я не забуваю те, що я жінка. Це мене тримає. Я звикла, що я повинна чимось займатися. Я звикла завжди бути в потоці. Хореографія – це конкурси, концерти, це діти, у мене колектив 50 чоловік, дитячий садок. Мені дуже важливо було себе якось реалізовувати. Мене це просто вбиває, що я сижу, я розумію, що я можу, але в мене нема можливості. Є сили, є бажання, але немає можливості. Ще є діти в Бучі, там многодітні сім'ї. Говорить, у вас, може, ще щось є. Я зібрала більше половини речей, я зрозуміла єдине, що речей то багато і не потрібно. Я те, що можу, те я роблю. Те, що я можу по 50 гривень донатити, я постійно це роблю. Так думаю, чашка кави чи донат? Донат. Стукатися до людей, щоб донести правду, щоб якось підтримувати людей, щоб своїм прикладом показувати, що якщо навіть ти поранений, якщо в тебе не залишилось нічого, що життя не закінчилось. Саме головне – це життя. Можна почати в будь-якому віці все з нуля. Головне мати мету, куди йти, до чого йти. І це буде тримати, і це буде надихати і надавати сил.